Торік Міноборони США оголосило про амбітний план запустити 1000 супутників протягом наступного десятиліття. Супутники стали набагато дешевшими у виробництві і їх стало легше відправляти в космос. Тому Пентагон і планує так швидко збільшити свій космічний флот. Більшість нових сателітів – розвідувальні. І з такими очима в небі Сполучені Штати зможуть підтримувати так званий потенціал постійного спостереження. Про це йдеться в матеріалі видання Foreign Affairs. Це надасть штатам доступ до величезних обсягів даних, а обробляти всю цю інформацію допоможуть досягнення в галузі штучного інтелекту і хмарних обчислень.
Тоді як приватний сектор продовжує розвиватися, уряд США намагається не відставати, реалізуючи амбітні плани щодо швидкого збільшення кількості супутників у космосі протягом наступного десятиліття. Міністерство оборони бачить світ, у якому не буде прогалин у покритті, незалежно від погоди, 24 години на добу. Збільшення в 4 рази парку супутників Національного розвідувального управління дасть змогу отримувати знімків в десятеро більше, ніж сьогодні.
Використання цих надпотужних систем спостереження створює нові ризики, зазначає Foreign Affairs. Така кількість супутників, що надсилають на Землю стільки інформації, може перевантажити систему. Це обтяжуватиме чиновників ухваленням нескінчених рішень і відволікатиме увагу на контроль кожного кроку співробітників. Щоби підготуватись до цієї нової ери, американський уряд мусить змінити способи обробки та використання даних та мають переглянути і адаптувати всі процеси ще до того, як їх накриє ця хвиля розвідувальної інформації.
Доступ до майже бездонного джерела розвідданих може призвести до мікроменеджменту повсякденних справ національної безпеки, а також до гострих криз. Рада національної безпеки може стати жертвою ду-самсингізму, примусу вживати заходів у відповідь на проблеми або загрози через страх бути сприйнятими як млявий і неефективний орган.
Готовий розгорнути ті самі можливості і Китай. Компанія Chang'an Technology виводить на орбіту власне мегасузір'я. До 2030 року воно зможе знімати будь-яку точку на Землі що 10 хвилин. Враховуючи розмитість кордонів між державним і приватним секторами, в Піднебесній можна не сумніватися, що китайські військові матимуть надійний доступ до колекції Чанган. Тому зі свого боку Штати також мають вирішити, як діяти в умовах постійного спостереження, пише Foreign Affairs. Розкіш військової переваги в конфліктах після закінчення холодної війни призвела до тривалої атрофії багатьох можливостей армії США.
Міністерство оборони має розглянути нетрадиційні варіанти політичних, оперативних і технічних контрзаходів, спрямованих на те, щоб використати досягнення в таких галузях, як штучний інтелект, наука про поведінку людини і матеріалознавство, зокрема щодо нано- і метаматеріалів, які безпосередньо стосуються майбутнього, в якому супротивники розгортають технології постійного спостереження. Такі технології допоможуть американським військовим змішати свої війська, зброю та інші активи з навколишнім середовищем і збити з пантелику алгоритми розпізнавання зображень та аналітиків розвідки супротивника.
Найбільш небезпечним, пише Foreign Affairs, є те, що системи постійного спостереження можуть становити ризик ядерної ескалації. Для Китаю та Росії особливо чутливим є питання мобільних ядерних пускових установок. Вони дають країні шанс відповісти на ядерний удар ядерною контратакою. Американські супутники зможуть відстежувати ці мобільні ядерні ракети з моменту виходу з гарнізону і до прибуття на місце запуску. І це, на думку видання, може спричинити стратегічну нестабільність. Китай чи Росія можуть запустити ракету у відповідь навіть на уявну загрозу їхнім силам стримування.
Дозволяючи Сполученим Штатам відстежувати пересування військ і розміщення озброєнь у режимі реального часу, наступне покоління космічної розвідки може запропонувати безпрецедентні можливості стримувати і зривати спроби розв'язати війну зненацька. Придбання цих надпотужних систем спостереження також створює нові ризики. Якщо противники отримують ці технології, вони можуть поставити під загрозу омріяну свободу дій американських військових, ускладнивши для них можливість приховувати свої пересування.
Уряду Сполучених Штатів потрібно буде змиритися із ризиком того, що Китай і Росія отримають ці технології. Розвиток космічних засобів збирання розвідувальних даних відбувається швидше, ніж будь-коли, тому не можна гаяти часу. Масштабне розширення космічного спостереження визначатиме, як американські військові діятимуть по всьому світу, і що швидше американський уряд впорається з цим майбутнім, то краще. Це був огляд преси.